Собаки, ви мої малесенькі собачки, ви такі прекрасні, ви собаки, а ви мої маленькі, а де твоя подружка, де твоя собака, собака, а де твоя собака, собака, а де твоя собака? Йди шукай собаку, собака, йди шукай собаку, молодець, ти знайшла собаку. Гав, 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 собачка каже, вона співає зі мною. Вона така прикольна, вона собі гавкає на інших собак. А потім вона буде гавкати на нас, бо ми не є собаки, ми прості звичайні люди, ми не гавкаємо, а просто співаємо під гітару. Собаки, ви мої малесенькі собачки, ви мої прекрасні, ви собаки, ви мої маленькі собаки, собаки. Дякую.